Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Нарешті сьогодні сонячна погода. Будемо проводити обробку винограду. Ми проводили нульову, а по третьому, п'ятому листу не змогли, тому що були пониження температури, були постійні дощі, і виноград по-різному розвивався. Ось як можете бачити, тут уже і цвіт є, тут уже є п'яті листи, а тут тільки лозу відпускає, тому що тільки трішки примерз і не було можливості проводити обробку. Тому сьогодні будемо проводити таку обробку. Зараз я вам покажу, друзі, якими саме препаратами, але враховуйте, що це моє суб'єктивне бачення. Так проводжу обробки я. Ви можете враховувати мій досвід, можете не враховувати. Будемо проводити обробку хорусом. 4 пакетика по 3 грами на 10 літрів води. Це у нас проти мілдью і оїдіума. Гарний препарат. Якщо ви бачите, що у вас на винограді є вже ознаки павутинного кліща, то дайте вертімек, і ви бачили стан винограду. Він після приморозків розвивається нерівномірно, тому бажано додати якесь добриво. Будь-яке, зараз по листу боковій суміші. Це може бути плантафол, може бути якесь інше. У мене це ізабіон. Я дам 30 мл на 10 літрів води, а потім підживлю ще виноград мастером 20-20-20 під корінь. Ось така схема в мене буде на сьогодні. До цього ми проводили лише нульову обробку. Це була у нас препарат 30D і мідний щит, здається.